Всім доброго вечора п'ятниці. Ми сьогодні з вами зробимо такий розклад і подивимося, що у нас на порозі на найближчі вихідні, так, на суботу-неділю. Дивимося, що до нас у ці а, два дні може прийти, так, і на що нам треба звертати увагу зараз. Вас, як завжди, буду просити залишати активності, пишіть у коментарях слово «приймаю» для збереження балансу. І давайте подивимося, що на порозі, так, на ці вихідні дні. Що на порозі? На порозі багато якоїсь агресивної енергії. Ми, як наче, будемо відстоювати свої позиції через незадоволення. Ми не, не можемо зараз чимось змиритись, ми не можемо прийняти емоційно якусь ситуацію, вона нас дуже розчаровує, і ми якось так відчуватимемо якусь депресивність навіть подекуди, можливо, дуже таку важку, перевтому, перенавантаження через багатозадачність, і через все це ми можемо намагатись відстоювати свої позиції, конфліктувати, щось комусь говорити, так? Можуть проявитися. Проявитися може а, якась інформація, яку ми не знали і не бачили, і вона може стосуватися саме а, таких, знаєте, ситуацій, а, в яких ми залежні, а, в залежностях наших, і це може стосуватися саме емоцій, емоційної сфери, так? Ми намагаємося якось втримати рівновагу, от, і всидіти е, одразу на двох стулах. Тобто ми намагаємося зараз дуже активно працювати, але в особистому житті ми чимось незадоволені. А, тобто в роботі ми як наче плануємо і йдемо, але от особисте життя ми дуже багато чого накручувати можемо. Ми не визначені, чого ми самі хочемо в тому особистому житті. Іде таке зморення, хочеться відійти від тої ситуації. Зверніть, будь ласка, свою увагу на напругу і конкурентність між вами та вашим партнером. Партнером. Партнер може не показувати своїх таких глибинних емоцій, тому що, знаєте, вирує така... Кожен націлений на якісь більш робочі моменти, на пропрацювання якихось своїх власних планів. Немає оцього контакту, і ви як наче ходите по колу і проживаєте знову кризу. Вихідні можуть повернути вас знову туди і показати, що ви віддаляєтесь один від одного, а треба навпаки.